У мене небагато одягу, але мені здається, що мої смаки і мій стиль став краще. Посудіть самі, а я вам покажу весь свій літнійгардероб. Ось цей костюм мій улюблений, купувала його в Вовк. Плаття замовляла в Стафф, воно шикарне, всі мене про нього питають, я і сама його обожнюю, але єдине, що під нього треба одягати шортики. Далі чорна сукня, вона мені дуже схожа на першу. Можна помітити, що я люблю відкриті плечі і спущені рукава. Останнє плаття, воно дуже ніжне і дуже приємне до тіла. Це також Стафф і виріс на ножки такий прям м-м, бомба просто. Костюмчик для важливих переговорів. І обкашлять вопросик, і на каву ввечері вийти. Необхідна прям базова річ. Також базова футболка і джинси з Зари. Це найбільший розмір джинсів, який є в Зарі, тридцять восьмий, дівчата. Хто більше тридцять восьмого розміру, ходім без штанів, окей? Штани замінюються на мою улюблену спідницю з Вовк, яку я ношу з дві тисячі двадцять третього року. Вона мені підходить під все, чесно, я ношу її кожен день. І ще моя улюблена річ – шовкова спідниця. Я купляла її в магазинчику Франківська, вона дуже красива. Під неї ще іноді вдягаю коричневий корсет. Він гарний, але незручний. Мені здається, що всі корсети не дуже зручні. Залишається такий образ Strong Girl на якусь ділову конференцію чи інтерв'ю, але обкашлять вопросик також можна. І останній образ – це літній костюм для вечірніх променадів, це рубашка і короткі шорти. У мене в білому кольорі і такий самий в чорному. Їх можна комбінувати між собою або носити тільки шорти. Це все, і я вважаю, що мої смаки в одязі реально покращились.